Наталя та Микола вперше зустрілися поглядами на танцювальному майданчику чотири роки тому.
І дуже я йому сподобалась, і він до мене підійшов, мене пригласив на танець. І в нас вийшла любов з першого погляду. <laughs> Так нас судьба звела. І потім ми вже не розлучалися з того моменту.
В отношениях между людьми очень важна любовь в виде треугольника. Треугольник, три стороны. И каждая из сторон – это страсть, это интимность и это преданность. Что же объединило Наталью и Николая? Все-таки, казалось бы, это возраст, да? Вот, есть ли любовь? Конечно, есть любовь. Все возрасты покорны перед любовью и стоят на коленях. В первую очередь интимность. Что такое интимность? Это общие интересы. Их объединила любовь к танцам. То есть это уже не пассивные люди.
А ще вони обоє й досі працюють.
Те, що ми заробляємо, в общій сложності нам вистачає і повеселитися, одіться, і поїсти є за що. Ну, отаке життя, воно дуже радує.
Тільки тіло старіє, а душа не старіє, і, на, і потрібно надіятися, і потрібно ходити між люди.
Оце в гідропарк ходимо, на театральну, співуче поле, в ботанічний сад. Ми йдемо, веселимося. Порой лежу отак і думаю, хіба це мені сімдесят, от буде п'ять? Кажу, мені двадцять п'ять. Думаю тільки про те, що треба веселитися.
Наталя та Микола – яскравий приклад для наслідування, адже час не дав їм легкої долі, проте вони не гнулися під його ударами.
Когда становится грустно, начинается депрессивное состояние. Такое состояние, что все надоело, ничего не хочется, жить не хочется. Вот, Боже вас упаси, лечь на диван, остаться дома, одеться, намарафетиться и выйти в люди. Идите в садик, идите в народ, там, где много народу.
І повірте, нудьга одразу зникне, а разом з хорошим настроєм обов'язково прийде і любов, незважаючи на вік.
Хімія працює одинаково. Чи вам за сорок, чи вам за п'ятдесят. Як я готовий пошукати щось нове. В психології основне питання – це тут і тепер. Наскільки ці люди готові будувати своє ми.
Писала вірші йому, писала. Така була рада, що такий мужчина появився у моєму житті.
Спасибо тобі, дорогая. Мені, да, подарунки їй дарю.
Подарунки мені дарить.
Не жалію для неї. Головне, що ми друг друга поважаємо, цінимо, ну, любимо і не думаємо ніколи з нею не розлучатися.
І помирати не думаю.